Розпаковка Ева. Е, Пакетик отримала ось такий. Чому в пакетику? Тому що е, вони, мабуть, навчилися у таблетки двадцять чотири. На сайті одна ціна, в магазині інша. Я кожного ранку роблю масаж лиця, і мені найбільше підходить ось такий гель алоє. Чим він прикольний? Тим, що він не жирний і гарно ним робити масаж, він не швидко висухає. Зручно, класно, комфортно, гель взагалі холіка-холіка суперовський, класний. І в них, бо я подивилась на сайті, по сто п'ятдесят гривень така велика упаковочка. Дуже мені сподобалось. Думаю, та що я буду через сайт замовляти? Піду в магазині куплю та й буду користуватися. <laughs> Пішла в магазин, він там в два рази дорожчий. Дівчатка пояснює, що на сайті і в магазині ціна відрізняється. Думаю, ладно, я не горда, піду і замовлю на сайті. Але на сайті, щоб була безкоштовна доставка, треба замовити на п'ятсот гривень. Тому я замовила один гель, відправляється в мою косметичку Svitashka. Є другий гель по сто п'ятдесят гривень, чому б два і не взяти. І також фарба для волосся я замовляю ось таку Garnier. Також купую зазвичай в магазині, не через сайт, я її змішую. Трішки такої яскравої, риженька, мідна. І ось така каштанова, тоді колір такий виходить насичений, яскравий, але не занадто чорний. Мені подобається змішувати ці кольори. Роблю, фарбую себе самостійно, тому дуже подобається. Тому, Ева, ну не позортеся якось. <laughs> Я вчора замовила, через дві години прийшло мені підтвердження мого замовлення. Підіть, заберіть в магазині. То я могла сразу купити за нормальну ціну у вас в магазині і не заморачуватися. Це таке, як на таблетках. Прийшов в аптеку, замовив те, що тобі треба, забрав через декілька хвилин, але замовляв через інтернет. Ну, нащо ви такі замороки робите? Ми все одно прийдемо і купимо до вас ті товари, які нам потрібні, без лишніх всяких дій. Економте наш час, економте свій час, тому що зранку я сьогодні пішла з самого ранку забирати своє замовлення. У дівчаток то каси не включаються, то вони зайняті. Ну, що таке ранок? Ранок, зрозуміло, що є робота. І людей відволікаю від роботи, могла вчора купити і не ходити другий раз. І мій час потрачений. Але якщо хтось хоче, знаєте, лайфхаки, замовляєте через інтернет, бо в інтернеті дешевше, ніж у магазині. Тому Ева юа, якось виправляйтеся, робіть однакові ціни, це буде чесно по відношенню до споживача. Ну, я так вважаю особисто. <laughs> Гарного всім дня, бережіть себе і не забувайте, що у нас є світловідбиваючі аксесуари Svitashka, які додають вам видимості та безпеки в темний час доби, адже я власник магазину Svitashka.